Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, телебачення Віковічного Слова, запрошуємо вас на молитву Розарія до Матері Божої з Люрд. І ми будемо молитися за всі ті наміри ваші, які ви будете нам присилати. Особливо молимось про мир в Україні, за наших захисників і захисниць, молимось за всіх самотніх, за тих, які втратили близьких, за безвісті зниклих, за тих, які переживають важкі моменти свого життя, за померлого Франческо, за рідних і близьких. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. <clears throat> Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Помолимося в інтенціях святішого Отця Папи Лева чотирнадцятого за Святу Католицьку Церкву. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду. Читання Святого Євангелія від Луки.
І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися: Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріплював його, повний скорботи та тривоги. Ще пильніш молився, а піт його став, мов каплі крові, що падали на землю. Помолимось за працівників католицьких медіа в Україні, помолимось за остаточне передання костелу Святого Миколая його парафіянам, за нові покликання до священичого монашого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса. Читання Святого Євангелія від Марка. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту і били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому. Помолимось за дар Святого Духа для дітей та рідних пані Людмили, за дар мови для маленької Євгенії, необхідні Божі благодаті, опіки Матері Божої, за зниклих захисників безвісті, за Гавриїла і Віталія, за працівників, волонтерів, священиків, богопосвячених осіб католицького телебачення, віковічного слова Радіо Марія К М Ц. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія без гріха первородного зачата. Третя скорботна таємниця – вінчання Ісуса терновим вінком, читання Святого Євангелія від Марка. Вояки одягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього та й почали його вітати. Радуйся, царю юдейський! Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в одежу. Його. Опісля ж повели його на розп'яття.
За здоров'я Кетрін і родини, за упокій душі Миколи, за душі нашої родини. Молимось за Миколу, за несправедливе ув'язнення за кордоном. Молимось за звільнення наших полонених, військовополонених, за тих, які на реабілітації наших захисників. Молимось за намірення Людмили з родиною, за здоров'я і добру долю Юрія, Василя, Марії. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога Ісуса. Читання Святого Євангелія від Луки. Як вони його повели, схопили якогось Симона Киринея, що повертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним натовп людей великий, і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми». Помолимо за душі терплячі в чистилищі, за померлі родини тата Віктора, Миколи, Михайла, Дар'ї, Богдана, за здоров'я Оксани та воїна Ігора, за здоров'я ведучого трансляції, дякую пані Орисі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. П'ята скорботна таємниця – розп'яття і смерть Ісуса. Читання Святого Євангелія від Луки. І як прийшла на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли, і злочинців одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години, бо затьмарило сонце, а й завіса храму роздерлась посередині. Ісус закликав сильним голосом: Отче, у Твої руки віддаю духа мого. Сказавши це, Він віддав духа. За здоров'я Миколи і його побратимів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Маріє, без гріха первородного зачата.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас. І після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво. Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадето. Нехай благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, сердечно дякуємо вам за спільну молитву. З вами сьогодні о молитві був отець Андрій, а завтра запрошуємо вас єднатися з нами об одинадцятій годині на загальній аудієнції з Папою Левом. Всім благословенно, мирного вечора. Нехай всіх Господь береже наших захисників, захисниць, всю нашу Україну, весь наш український народ. З Богом!